Інвалідність встановлюється відповідно до медико-соціальної експертизи. Медико-соціальна експертиза проводиться за направленням лікувально-профілактичного закладу і документів, які підтверджують, що внаслідок хвороби, внаслідок травми, отриманої на виробництві, внаслідок вроджених вад, людина має певні обмеження функцій організму, що відповідно знижує її рівень життєдіяльності. В залежності від обмеження рівня життєдіяльності людини встановлюються три групи інвалідності. Також перша група інвалідності має два підвиди. Це перша група А і перша група Б, залежно від того, чи потребує людина стороннього догляду. Критерії встановлення інвалідності передбачені законодавством, а саме положенням про медико-соціальну експертизу.